Побої, муки і влівки. На святість і любов всі сили пекли. вінок Терновий, в ліді сіщуки, стікала кров Христа свята ще те. Він був людьми замучений, побитий і на хресті розп'ятий у ганьбі, довкола був несамовитий. Зійди з Христа, допоможи собі, Розп'яття на хресті, розбійників обабіч розпинають, трість дів слова, благаючи святі, прости очі, роблять, що не знають, гриміло небо в горах скруг сташу, заліза в храмі навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб наруцю не бачити, так люто смерть сміялась, Звершилось, Тихо мовили уста, останній подих і останнє слово. Але розп'яття Господа Христа було у світі цінь, не випадковим. Він все стерпів на ругу біль і муки. Святий Господь віддав життя за нас. Ось на Христі святі простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. Третій день на острах Фарисею, священником, що сина апостолом, на диву всім юдеям, згойднула вістка в весь Єрусалим. Христос воскрес! І камінь в ту же пору умить відкотився, звільнив до гробу вхід, коли, пробивши ночі темний мурок. Сліпуче спалахнув проміння схід, Христос воскрес, і не на день, на віки. Він, Божий син, за цим створив цей світ в його руці, душі нашої ліки, в Його словах життя святий мотив. От. І всіх нас радість, радість незбагненна, душа на крила хлине до небес. Ми в радості своїй благословені наш цар, наш Бог, Ісус Христос Воскрес! Христос Воскрес! Воскрес наш Бог Спасити, що може радістю душі згасити Христос Воскрес, Щоб вічно з нами жити, бачити Його могли, що Я з вами до Кінця. Земний доріг, до місце готувати в домі очі. О, Хто себе у святості зберіг, Господь усіх стрічатиме, охоче, що цього світу біди і напасті порівняно зі славою Небес Христос Воскрес. Яке безмірне щастя, воістину, Ісус Христос, воскрес!